11 лютого. Другий тур Ліги КВН КНТЕУ. 8 команд, з яких 4 пройде в фінал. Доброго дня, шановні пані та панове! Доброго дня, друзі! Ми раді вас вітати в залі Київського національного торговельно-економічного університету. Всіх з наступаючим святом Днем Святого Валентина, всім кохання, добра і тепла. Ми розпочинаємо другий тур Ліги КВН КНТЕУ. Під ваші бурхливі оплески. Шановні друзі, сьогодні змагатимуться 8 команд, і саме такі команди хочуть пройти до фіналу, позмагатися, щоб пройти до фіналу. Давайте під ваші бурхливі оплески запросимо наші команди. І так, сьогодні грають команда КВН «Пілотка» КНТУ. Команда КВН «Економ-клас» Харків. Команда КВН «Кевін» Ужгород. Команда КВН «Товарний вопрос» КНТУ. Команда КВН «Хмельницький проспект» Хмельницький. Команда КВН «Ютурус» КНТУ. Збірна ЧТІ Чернівці. Ваші оплески. Та команда КВН «Под», збірна викладачів КНТУ. Ось саме ці команди. Давайте ще раз поаплодуємо команду. Відповідальна гра. Давайте, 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 поаплодуємо команду. І для всіх глядачів, і для команд, які зараз на сцені, нагадаємо, з якими результатами, з яким середнім балом вони розпочинають сьогоднішню гру, який вони отримали на минулому першому турі. І так, команда КВН «Пілотка» починає гру з 9,2 бали. Команда КВН «Кевін» 9,4. Хмельницький проспект 10,8. Товарний вопрос 11,6.
Команда КВН «Економ-клас» 12,4. Команда КВН «Припод» 12,6. Юторулус 14,2. Збірна ЧТЕ 14,8. Саме з таким активом сьогодні розпочнеться гра. Отже, команди на сцені. Залишилось представити наших членів журі під ваші бурхливі оплески. Капітан збірної КПІ, учасник міжнародного конкурсу КВН «Ківін 2012» Денис Сорока. Ваші оплески. Капітан команди КВН «Фініки», віце-чемпіон Слобожанської ліги КВН Павло Утвєнко. Керівник рекламного відділу торгової марки Black Energy Святослав Мороз. Автор і капітан команди КВН «Югославський диван» Юра Шевчик. Та директор культурно-мистецького центру КНТУ та голова журі Руслан Фандера.
Наверное, каждый знает Руслана. Что за вопрос? Мужики есть, пацан есть, Кавказ.
Журі представлено, залишилось представити ще одну чарівну дівчину, яка керує, так сказати, цим всім дійством, яке відбувається в нашому прекрасному залі. Це директор Ліги КВН КНТУ Світлана Мельник.
І хочу представити редактора та ведучого Ліги КВН КНТУ Іван Жорноклей. Ваші оплески.
Так, дякую. Отже, ближче до конкурсів. Сьогоднішня тема гри «Любві всі возрасти покорны». Команди зіграють привітання, «Сочиняй мечты» до 5 хвилин, триатлон – це конкурс, який складається з розминки та біатлону, «Провожаємо зиму», і відеоконкурс «Любимые вдохновляють». Саме такі конкурси сьогодні зіграють команди. Перед тим, як розпочати нашу гру, хотілося б запросити на сцену велику шанувальницю КВН, проректора з науково-педагогічної роботи Шаповал Світлану Леонідівну. Ваші оплески.
Доброго дня, шановне студентство, викладачі, вельмишановне журі, наші команди, ті, що беруть участь. Я вас всіх, студентів і викладачів, хочу привітати з тим, що зимова сесія нарешті завершилась і розпочинається студентське життя.
Шановні друзі, ми наше свято сьогоднішнє присвячуємо чудовому святу, Міжнародному дню закоханих. Я вам всім бажаю щодня, щохвилини перебувати в стані закоханості. Від душі вам щиро бажаю цього. Прошу вас не забувати, що на вашу любов чекають ті люди, які вам зазвичай все прощають, ідуть вам назустріч. Це ваші близькі і рідні, починаючи з маленьких сестер і братиків і закінчуючи вашими дідусями і бабусями. Я вам рекомендую не чекати 14 числа і вже від сьогодні починати телефонувати і говорити лише одне слово. Я вас люблю. Всі вам шалено. Сьогодні, коли думала про КВН, от КВН, да, йому 50 років не так давно ми відзначили. Якщо говорити в вимірі світових часів, то, звичайно, це навіть не мить. А якщо в вимірі людського життя, це, в принципі, життя вже дорослої людини, яка вже має досвід, життєвий досвід, досвід якийсь професійний. Так і наш КВН. Він достатньо вже дорослий, він має досвід. І це саме той клуб, який традиційно приживається в поколіннях. І в вашому поколінні він теж знаходить своє відображення. Тому я вам всім бажаю гострих подій у житті. Сьогодні гострої гри. Я хочу сказати, що в принципі ніхто не відміняв таких термінів, як команда, як командна гра, як лідерство, як харизма. Це коли в команді один гравець, а вся команда на підтанцовки. Я бажаю сьогоднішнім командам, щоб ви були в своїй роботі на сцені на паритетних засадах, щоб ніхто не був на підтанцовці, щоб уся команда працювала як спільна, міцна, дійсно група людей, яких об'єднує одна справа, одне життя. Адже для багатьох КВН – це просто життя. Отож, шановні команди, я бажаю вам успіху. Я знаю, що сьогодні переможців і переможених не буде, що, як завжди, переможе дружба. Але традиційно ні пуха, ні пера!
Дякуємо, Світлана Леонідівна, за теплі слова. Ну, ні пуха, ні пера, к чорту, йдіть, готуйтесь. Відправляємо команди. І розпочнемо ми сьогоднішню гру з привітання. Сочиняємо мечты. І першими в цьому конкурсі, перший цей конкурс будуть відкривати.